І Лілія Бойко з нами на прямому зв'язку, засновниця проєкту Canada for UA. Зараз розкаже взагалі про програми підтримки. Доброго дня вже у нас день, слава Україні.
Доброго дня.
Як зараз отримати допомогу, як отримати безкоштовні квитки в Канаду? Відновили ніби вчора програму, на яку українці чекали з початку літа. Кожні 2 тижні будуть, кажуть, 300 квитків. Як за ними там зайняти чергу, хто хоче, хто може виїхати наразі? Що порадите?
Так, уряд Канади спільно з організаціями Miles for Migrants і авіалініями Air Canada організували Ukraine2Canada Travel Fund, який видає регулярно певну кількість квитків українцям. Першу таку порцію вони видали ще 10 червня і обіцяли, що наступна буде в кінці червня, але трошки затримались, і от лише 1 серпня видали ще 300 квитків, і тепер планують видавати ці квитки на регулярній основі кожні 2 тижні. І от щоб кваліфікуватися на ці квитки, потрібно мати візу канадську CUAET і могти вилетіти протягом 30 днів. Це можна там подавати заявку не тільки на себе, можна на свою сім'ю, і всіх посадять на один рейс. І що важливо, це не чартерні рейси, тобто тут не заповнюється літак там лише українцями. Ви можете запросити переліт з будь-якого міста Європи і навіть не Європи, і в будь-яке місто Канади, куди вам потрібно потрапити. І вони будуть намагатися, ну, підібрати найкращий переліт приблизно в той час, як вам буде потрібно.
Так, Ліль, а стосовно дивіться, стосовно того, стосовно віз.
Конкуренція на отримання таких квитків зараз, звісно, шалена, але можливість є.
Ліля, стосовно віз, дивіться, яка ситуація. Там чи включений дозвіл на роботу для українців? Який термін дії всього цього, які документи треба зібрати? Бо я ж лише чув про спонсорську програму, тобто якщо тебе лише спонсор до Канади запросить, то ніби ти можеш так жити, а всі ж українці не хочуть, як то кажуть, знаєте, бути нахлєбниками, як росіяни. Вони хочуть працювати, хочуть мати свою роботу, щоб нікого не напрягати і будувати майбутнє, навіть якщо нам так його порушили в реальності.
Так, тут ви трошки плутаєте з Америкою, тому що спонсор – це в американській програмі потрібно до Сполучених Штатів. Коли їдуть, дійсно потрібен спонсор. А для Канади не потрібно мати ніяких зв'язків в Канаді, просто можна податися на візу. Вона, до речі, зараз навіть в Україні можна, вже відкрився візовий центр Канади, можна пройти біометрію навіть чоловікам. Ну, але, правда, вклейка візи зараз досі лише за кордоном. Також з цією візою автоматично українці отримають дозвіл на роботу на 3 роки і можуть там працювати, можуть вчитися, там перейшовши на дозвіл на навчання.
Протягом 3 років без виїзду.
Окей, дуже дякуємо вам за інформацію. Сподіваюся, багато українців зможуть якраз скористатися даними програмами. Лілія Бойко, засновниця проекту Canada for UA, з нами була.